Поляки підуть до виборчих дільниць для голосування 15 жовтня, щоб обрати свій двопартійний парламент. За кілька днів до виборів кандидати від усіх політичних партій роблять останні зусилля, щоб активізувати своїх прихильників. Серед них Адам Боднар, юрист, правозахисник і колишній польський омбудсмен, незалежний високопосадовець, відповідальний за захист прав людини. Сьогодні кандидат у Сенат від громадянської платформи каже, що цьогорічні вибори мають величезне значення для верховенства права та захисту громадянських свобод у Польщі.
They are basically about future of Poland. Okay, either we are democratic country, or we are going further into some kind of authoritarian direction.
Ці вибори про майбутнє Польщі. Або ми демократична країна, або йдемо далі в якесь авторитарне русло. Тому що ми знаємо, що якщо демократична опозиція програє ці вибори, то ми фактично скотимося до якоїсь системи авторитаризму.
Because we know that if the democratic opposition loses those elections, then basically we'll slide towards some kind of a system of authoritarianism.
Його молода колега Олівія Азіс, якій 22 роки, балотується до польського сейму від однієї партії з Боднаром. Народжена у Польщі від матері польки та батька курда, вона представляє нове покоління політиків. Якщо вона переможе, то стане наймолодшою депутаткою польського парламенту.
We need to pursue.
Нам, як молодому поколінню, потрібно реалізовувати свої ідеї, тому що майбутнє залежить від нас, і ми знаємо, як вирішувати проблеми нинішнього суспільства. Чи не так? Тому я прагну заохотити молодих людей брати участь у політиці.
Для Азіс одним з ключових питань на цих виборах є освіта. Вона підкреслила, що Польща має належним чином винагороджувати вчителів і виховувати нове покоління відповідальних громадян. Іншим значущим фактором цих виборів є старіюче населення Польщі. 10 мільйонів пенсіонерів Польщі становлять приблизно чверть населення. Це також основний електорат правлячої партії «Право і справедливість». Тому головним пріоритетом правлячої партії є збереження їхнього добробуту та сприяння збереженню польських традицій і глибоко вкорінених релігійних цінностей. Державний секретар з польсько-українського розвитку Ядвіга Емілєвич, яка балотується до парламенту від партії «Право і справедливість», що перебуває при владі останні 8 років, підкреслює, що більшість поляків проживає в сільській місцевості і потребує відчувати себе захищеним та у безпеці.
I think that the notion security is the main notion that
Я вважаю, що проблема безпеки є головним питанням цих виборів. Ми відчуваємо, що війна, яка триває в Україні, це теж наша війна. Безпека в умовах війни в Україні, в умовах кризи біженців, в енергетичному плані та ситуація невизначеності, пов'язана з економічною кризою. Уся ця купа проблем турбує людей тут.
Вона зазначає, що люди стурбовані кризою біженців, зокрема через українців, які приїхали жити до Польщі після російського вторгнення. Нещодавна суперечка між польським та українським урядами щодо імпорту зерна призвела до падіння підтримки України серед поляків.
I try to convince my Ukrainian partner is that
Я намагаюся переконати українських партнерів, що це питання не в тому, хто при владі, питання в суспільстві. У вас дійсно було 38 мільйонів людей, які стояли пліч-о-пліч із вами, допомагали вам і відкривали двері. І сьогодні неважливо, голосують вони за Право і справедливість чи Громадянську платформу. Вони трохи розчаровані і іноді навіть трохи ображені, коли партнер у Києві ставиться до них не дуже серйозно.
Проте, незалежно від результату виборів, обидві політичні сили погоджуються щодо необхідності продовження підтримки України перед обличчям російської агресії, водночас зберігаючи порядок вдома та загалом у Європі. Експерти вважають польські вибори дуже важливими для всього блоку ЄС, результати яких матимуть наслідки як для зовнішньої політики ЄС, так і її внутрішньої єдності. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Варшава, Польща.